Сьогоднішній день був одним з, можливо, найскладніших за останній час, оскільки сьогодні питання стояло руба і держава могла розвернутися в різні боки. Ми могли стати ще одною Північною Кореєю. Цього, на щастя, не сталося. На щастя, незважаючи на безумний супротив Януковича, на його абсолютно нелогічний переляк, який сьогодні він продемонстрував, приїхавши майже вночі в Верховну Раду, тиснучи на своїх депутатів, погрожуючи неконституційним розпуском Верховної Ради. Він продемонстрував, що він не пам'ятає навіть своїх повноважень згідно Конституції, заплутався, за якою Конституцією країна живе. Він продемонстрував глибоку некомпетентність, агресивність і просто смертельний переляк. Тим не менш, незважаючи на те, що ми хотіли абсолютний варіант, тобто звільнення всіх заручників, яких влада за цей час взяла під кримінальні справи або вже кинула до тюрми. І весь світ говорить, що звільнення таке має бути безумовним. І, власне, ми висували одну головну вимогу до влади. Ми голосуємо безумовне звільнення. Як ви бачили, цілий день велися бої тут, в Верховній Раді, такі бої позиційні, да, не гарячі, не кулачні, але саме позиційні бої. І ми побачили, що фракція регіонів хитається, їх більшість абсолютно розхитана. Тільки переляки Януковича трошки збили темп, яким ми йшли до голосування до наших проєктів, які би безумовно випустили заручників. Зрештою, влада разом з позафракційними проголосували той компромісний варіант, який погоджувався нашими юристами протягом 3 днів йшли переговори. Цей варіант не найгірший, але він має дві умови. І от тепер питання, насправді, влада не вирішила йти на розгін Майдану, на його знищення, тобто ми не скатилися до рівня Північної Кореї чи якихось інших диктатур повністю. В той же час і нам не вдалося повністю, безумовно, звільнити заручників. Але цей варіант, який зараз проголосували, власне кажучи, зараз життя покаже, яка частина з умов може бути виконана, а яка не може бути виконана. Якщо вони виконані не будуть, врегулювання не відбудеться і владі прийдеться повернутися до голосування все одно про реабілітацію оцих заручників, яких вони тримають, оскільки криза не врегульована.
Тому, власне кажучи, зараз ми поставили владу в умови, коли вона мусить йти на будь-які поступки заради того, щоб все ж таки почати врегульовувати ситуацію. На черзі, на черговій сесії ми будемо піднімати питання, яке знаходить розуміння серед депутатів регіоналів, це про повернення до справжньої конституції, яка була в незаконний спосіб під тиском Януковича Конституційним судом в якийсь спосіб змінена. Причому є велика дискусія, чи була змінена, просто Конституційний суд констатував недоліки при її голосуванні, але сам текст він не запроваджував. Тому ми вважаємо, що ми зможемо проголосувати на наступному тижні, на сесійному, в конституційний спосіб, конституційний акт, який поверне справжню конституцію. І почнемо зовсім по-іншому формувати уряд. Я переконана, що процес зсунувся з мертвої точки. Сьогодні вони показали свою слабину. Вони наступали, наступали, сьогодні вперше вони почали відступати. Вони не вирішили, не знайшли ні сил, ні можливості наступити на Майдан і вимагати звільнення Майдану, його розгону і так далі.